Привіт! Мене звати Наталя Гаєвська, я сімейний психолог, а це онлайн-курс «Твій тато в З С У. Як і про що з ним розмовляти». Сьогодні ми з тобою зустрічаємося вже на шостому уроці нашого онлайн-курсу. Сьогодні поговоримо про взаємопідтримку, про те, як важливо у важкі часи триматися разом, адже разом завжди легше. Справа в тім, що війна не лише роз'єднує, а війна ще й об'єднує, об'єднує на рівні серця. Де би ми не перебували, як би ми далеко не були одне від одного, є те, що залишається незмінним – наші почуття. Наші почуття, наші емоції, наші переживання, те, що в дійсності об'єднує нас, цей взаємозв'язок, який нікуди не дінеться, навіть якщо між нами кілометри, навіть якщо між нами часові пояси, бо часом може бути таке, що ми опинилися в різних країнах, а навіть і на різних континентах. Ми завжди будемо одне в одного. Але також дуже важливо вміти підтримувати одне одного, тому що часом, попадаючи в такі досить непрості обставини, в яких ми зараз всі перебуваємо, ми можемо втомлюватися, ми можемо виснажуватися. І в такі моменти важливо вміти бути підтримкою як для самих себе, так і для наших рідних. Тому я сьогодні підготувала для тебе кілька ідей, яким чином можна це організувати. Ну і, звичайно, що почнемо ми з тебе. <laughs> Ти мусиш навчитися підтримувати себе самостійно. Справа зовсім не в тім, що ти не можеш покластися на тата або на маму, або ще на когось із тих дорослих, які є зараз поруч з тобою. Можеш, однозначно можеш і потрібно на них покладатися. Але, крім цього всього, ти повинен вміти або ти повинна вміти покладатися і на себе. І я підготувала для тебе кілька рекомендацій. Я думаю, що більшу частину з них ти впізнаєш. Ось, але я би хотіла, щоб зараз ми з тобою разом трішечки на них зосередилися. Отже, самий перший пункт – те, що допоможе тобі підтримувати себе не лише психологічно, а і фізично, це, звичайно, що спорт. Підійде будь-що. Можливо, ти любиш біг, можливо, ти любиш спортзал, можливо, тобі подобається йога, можливо, ще щось. Підійде абсолютно все. Відомий афоризм: в здоровому тілі здоровий дух. Насправді саме так воно і є. Чим більше ми займаємося спортом, чим активніше ми є, тим краще ми себе почуваємо. Наступне – творчість.
Пригадуєш, в першому і другому уроці я багато розповідала про те, наскільки важливими є наші почуття, є наші емоції, як вони впливають на нашу поведінку і наскільки важливо вміти їх правильно виражати. Часом буває так, що нам складно усвідомлювати ті почуття і ті емоції, з якими ми маємо справу. І тоді нам на допомогу приходить творчість, тому що саме за допомогою творчості ми маємо можливість розрядити те внутрішнє напруження, яке в нас всередині може з'явитися. Наприклад, таким чином ми можемо розрядити тривогу, яка в нас може бути стосовно того, що буде з нашими рідними, які перебувають далеко від нас. Наприклад, ту тривогу, яка в нас виникає при думці, що тато далеко зараз від тебе, і не завжди він може вийти на зв'язок. Тому обов'язково візьми собі на озброєння саме цей пункт – творчість. Наступне. Я не буду якоюсь оригінальною, я скажу саме так, як воно є. Повноцінний сон. Чим краще ти спиш, чим більше, чим більш ти є виспаний чи виспана, тим краще ти себе почуваєш. Відпочинок. Однозначно, повинен бути відпочинок. Не знаю, як для тебе, а для мене саме найкращий відпочинок – це зміна роду діяльності. Спробуй також це, можливо, ти побачиш, що ти відпочиваєш, коли ти переключаєшся зі шкільних якихось своїх справ на домашні справи, наприклад, на допомогу мамі. Ось. Я приблизно уявляю, яку реакцію, напевно, напевно, що в тебе зараз викличе цей пункт. От, але тим не менше, спробуй. Наступне – спілкування. Дуже важливо вміти, не просто вміти спілкуватися з іншими, а не уникати цього спілкування. В третьому уроці нашого курсу я багато розповідала про стрес і як стрес, особливо тривалий стрес, може впливати на нашу поведінку. І одним із таких негативних впливів може те, що під дією хронічного стресу нам хочеться ізольовуватися від інших. Ми уникаємо спілкування, ми намагаємося комунікувати якомога менше. Це те, чого в дійсності потрібно уникати. Спілкування для нас є важливим, комунікація для нас є теж надзвичайно важливою. Я не говорю, що потрібно розмовляти зі всіма і про все і всюди, але а, спілкування, особливо спілкування з друзями, допомагає нам краще адаптовуватися, краще долати ці от стресові обставини, в які ми можемо потрапляти. І тим самим це може бути для нас дуже хорошою підтримкою. Наступне – хобі. Або будь-що, що тобі приносить задоволення, будь-яка діяльність, яка тобі приносить задоволення. Просто знаходь, обов'язково кожен день знаходь час, чим би тобі хотілося зайнятися, тим, що приносить тобі дійсно задоволення. Ем, навіть якщо це комп'ютерні ігри, вони теж мають бути. Навіть якщо мама каже, що це не так. Ні, це так. Єдине, що ці ігри не повинні бути зранку і до ночі двадцять чотири на сім. Ні, так справи не робляться. Має бути певний виділений час на ігри. Зрозумів? Ну ось і добре.
І останнє, напевно, що на чому я хотіла наголосити, дійсно наголосити, це якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна допомога, обов'язково звертайся по допомогу. Звертайся по допомогу до своїх рідних, звертайся по допомогу до психологів, до психотерапевтів, а в групи взаємопідтримки. Часом такі речі є надзвичайно важливими для нас. Ось. А зараз, коли ми трішки з тобою поговорили про те, чим ти можеш допомогти самому собі, чим ти можеш підтримати себе, ми трішечки поговоримо про те, як ви можете підтримувати одне одного всередині сім'ї. І перше, на чому варто звернути, на що варто звернути увагу, це так звані відкриті розмови. Відкриті розмови – це про обговорення певних подій в твоєму житті, і не лише в твоєму житті, взагалі в житті всіх членів сім'ї, але не просто на рівні того, що відбулося і як відбулося, не на рівні дії, а на рівні почуттів і емоцій, якими е, ці дії є наповнені. Наприклад, ти можеш переглянути якийсь фільм або прочитати якусь книжку і спробувати поділитися своїми почуттями, емоціями і думками з цього приводу. Наприклад, ти можеш розповідати про свою, про своє шкільне життя, і ти можеш говорити не лише про те, які оцінки ти отримуєш, якою дорогою ти йдеш до школи, а ти можеш говорити про те, які відчуття в тебе виникають, коли ти, наприклад, спілкуєшся зі своїми друзями, або які почуття і емоції в тебе викликають певні вчинки там, зі сторони твоїх однокласників. Ось. Власне, таке от відкрите спілкування на рівні почуттів, на рівні емоцій дуже сильно об'єднує і дає підтримку насправді одне одному. І саме основне, дає відчуття от цього взаємозв'язку, який між нами завжди є. Часом ми можемо так трішечки забувати про цей взаємозв'язок, особливо тоді, коли ми втомлені, коли дуже багато стресів, коли дуже багато якоїсь такої невизначеності навколо нас. Тому відкриті розмови, вони насправді є дуже корисними. А, наступне, спільне планування. А, ми не знаємо, що буде завтра, але це зовсім не означає, що на завтрашній день, я говорю так умовно на завтрашній день, а я маю на увазі насправді на майбутнє, не потрібно нічого планувати. Ні, от саме планувати на майбутнє щось потрібне, однозначно, що потрібне. Ставити цілі для цілої сім'ї, для родини та для кожного члена окремо. Плюс визначати кроки, які необхідні для досягнення цих цілей. І однозначно підтримуйте одне одного в їхній реалізації. Це дуже важливо для нас зараз. Ось. А, ну і, звичайно, що психологічна підтримка. Якщо ви відчуваєте, або хтось один із членів сім'ї, або, а, можливо, ви всі разом відчуваєте, що десь ви з чимось не справляєтеся, Це нормально звернутися до сімейного психолога і, можливо, вирішити якісь певні складні моменти, з якими ви зустрілися. Тому, до чого я насправді це все веду? До того, що просити про допомогу – це не про слабкість, насправді це про силу, це про усвідомлення того, що в мене є не лише сильні сторони, а в мене також є певні мої обмеження. І коли я прошу про допомогу, це означає, що я чітко розумію, в чому є моє обмеження. І я розумію, що я не зі всім можу справитися, та мені не треба зі всім справлятися. Я не є супергероєм, там, чи я не є супергероїнею, мені не потрібно цим бути. Мені просто потрібно вміти давати собі раду за тих обставин, в яких я зараз є. Зрозуміло? Ось. А ми з тобою зараз підходимо до нашого сьогоднішнього домашнього завдання. І на наше сьогоднішнє домашнє завдання я підготувала тобі кілька вправ для розвитку емпатії, співчуття, для вираження емпатії, співчуття і, відповідно, взаємопідтримки. Отже, перша вправа, на якій я би хотіла, щоб ми з тобою зараз зупинилися, це медитація. Це така медитативна вправа на вираження співчуття. Все, що тобі буде потрібно, знайди, будь ласка, місце, де тебе ніхто не потривожить, найближчих десять-п'ятнадцять хвилин. Присядь, будь ласка, зручно, або, або приляж і спробуй розслабитися. Спробуй розслабитися настільки, наскільки тобі зараз це вдасться вдасться зробити. Після того, як ти розслабишся, спробуй уявити собі, що поруч з тобою є хтось, хто потребує твоєї допомоги. Можливо, це людина, можливо, це якась тваринка, які відчувають біль або переживають якісь певні труднощі. І спробуй уявити собі, як ти їм допомагаєш. Спробуй уявити, як ти їх окутуєш своєю турботою, своїм теплом, своєю ніжністю. Можливо, тобі захочеться обійняти, можливо, тобі захочеться сказати якісь слова підтримки. Можливо, тобі захочеться зробити ще щось. Просто зроби це. Відчуй, як від серця до серця переходить хвиля тепла, хвиля тепла, хвиля підтримки, хвиля турботи. І відчуй, як біль і труднощі цієї людини зменшуються, а з часом, можливо, і взагалі розсіюються.
Відчуй, як те, що раніше було болем, труднощами, перетворюється в силу, в силу і енергію, яка наповнює тебе і наповнює цю людину. Побудь в цьому стані стільки, скільки ти вважаєш за потрібне. Наступна вправа. Листівка зі словами підтримки. Спробуй написати листівку зі словами підтримки для когось, хто може потребувати твоєї допомоги. Це може бути знайома тобі людина, це може бути незнайома тобі людина, це може бути хтось із членів твоєї сім'ї. Наповни цю листівку не просто словами підтримки, а наповни її своїми емоціями, своїми переживаннями, такими теплими-теплими, справжніми-справжніми. Поділися дійсно тим, чим тобі хочеться поділитися. Тому що насправді всередині в тобі дуже багато тепла. Тепла, співчуття, розуміння. І коли, коли випаде нагода, поділися цією листівкою саме з тим, з ким ти будеш бачити, що тобі потрібно нею поділитися, хто дійсно буде потребувати цієї підтримки. Так. І остання вправа – щасливий момент. Спробуй пригадати, що в тебе є такого дійсно дуже приємного, щасливого. Це може бути якісь спогади з минулого, також це може бути якась річ або якась подія з твого теперішнього. Спробуй пригадати їх, спробуй пригадати їх якомога яскравіше, у всіх емоціях, у всіх переживаннях, щасливих переживаннях, які вони в тебе викликають. І спробуй поділитися цим щасливим, цим щасливим моментом з тією людиною, з ким тобі захочеться поділитися. Можливо, це буде хтось з рідних, можливо, хтось з друзів, а можливо, це буде просто людина, з якою ти захочеш цим поділитися. На сьогодні в мене все. Я сподіваюся, що сьогоднішнє наше заняття було цікавим та корисним для тебе, а ми зустрінемося на нових наших з тобою уроках.